Наша школа збирає пластмасові кришечки, щоб допомогти ЗСУ і купити їм безпілотник. Ми надіємося, що Україна скоро виграє. Слава Україні! Героям слава!
Гімназія №8 долучилася до збору пластикових кришок. За пару днів вдалося зібрати декілька ящиків. Кожен учень зробив свій немалий внесок.
Я була у мене вдома і знаходила на вулиці. У мене було їх 105 штук.
Це далеко не перший раз, коли заклад долучається до волонтерських заходів, і діти завжди проявляють активність.
Діти активно прийняли участь. Тільки в понеділок нам прийшов наказ, ми зразу взяли його і почали працювати. Всім класним керівникам сказали, вони оголосили дітям і прийняли діти активну участь. Як ви бачите, буквально сьогодні вже третій день, і в нас дуже багато ось так кришечок. Діти збирали, приносили. Дуже багато дітей хочуть, щоб війна закінчилася якнайшвидше, хочуть допомогти нашим ЗСУ, і тому збирали кришечки скрізь, навіть піднімали з землі і приносили до школи. Ми не рахували, на жаль, але як ви можете побачити, ось їх дуже багато. Ще у нас діти навчаються деякі класи онлайн, да, і вони потім виходять на змішане навчання, і тому діти ще не донесли, у нас ще два класи принесуть завтра, я думаю, їх буде набагато більше кришечок.
Деталі акції розповів волонтер Тимофій Клаупік.
Сама акція є всеукраїнська, це всеукраїнський збір кришок від громадської організації «Місто Одеси», «Місто майбутнього». Українська волонтерська служба, я з Марією як координатори зініціювала її по всьому місту, але взагалі долучаються і міста там Тернопіль, Львів, Чернівці, Одеса, Ізмаїл. От нам ідея ця надійшла від саме координаторів Української волонтерської служби з міста Ізмаїла, які вже активно долучилися до цього збору в Одеській області, і ми вирішили теж доєднатися містом Олександрії. Звернулися до відділу молоді та спорту, який нас охоче підтримав, і оголосили збір по закладам освіти, бібліотекам, а також у магазинах «Маркетопт» за адресами проспект Соборний 5, 27 та 162. Перераховувати кришки ми будемо, нам треба буде їх перерахувати та хоча б приблизно та відсортувати їх по кольорам. Надалі ми будемо їх відправляти вже в Одесу безпосередньо до громадської організації. Так що Олександрія дізнається, скільки саме вона зібрала. Треба взагалі зібрати 3 мільйони, це ціль по всій Україні. Ну, скільки назбираємо, зважимо, дізнаємося.
Тимофій, як представник Української волонтерської служби, співпрацює з усіма освітніми закладами міста.
Ми активно співпрацюємо і налагоджуємо співпрацю зі всіма закладами освіти міста Олександрія, в тому числі і 8-ма школа. От плануємо завтра проводити шкільні уроки волонтерства. Це такий формат пояснення учням, що таке волонтерство, про його види, як долучатися до волонтерства, про проекти, зокрема Української волонтерської служби та взагалі волонтерські можливості Всеукраїнські волонтерські. Тому налагоджуємо співпрацю, як тільки маємо якісь проекти, учнівське самоврядування і взагалі учнівський колектив восьмої школи долучається охоче.
Акція триватиме до 4 травня. Ціль – 3 мільйона кришок, які конвертують у безпілотник для ЗСУ.